З миром Божим, любі. Події, які відбуваються в Ізраїлі, всіх нас дуже збентежило. Але, попри по, незважаючи на це, в Україні відбувається проклята війна. І всі ми дуже давно знаходилися таких в ілюзіях, у сплячці, але коли почало це все жахіття відбуватися в Ізраїлі, ми всі прокинулися. І Господь наш Ісус Христос, коли прийшов, коли Бог прийшов в тілі Ісуса на землю, Він розповідав, що нам треба робити. І я хочу вам почитати те, що Він їм говорив. Це буде Євангеліє від Луки, тринадцята глава, з першого по п'ятий вірш. В это время пришли некоторые и рассказали ему о галилеянах, кровь которых Пилат смешал с жертвами их. Иисус сказал им на это: «Думаете ли вы, что эти галилеяны были грешнее всех галилеян, что так пострадали? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все также погибнете. Или думаете ли, что те восемнадцать человек, на которых упала башня Силоамская и побила их, виновны были всех живущих в Иерусалиме? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все также погибнете». І покаятися – це означає ісповідувати і визнавати свій гріх, прийти до Бога, примиритися з Ним і більше так не робити, тому що це говорить сам Бог, іншого варіанту нам не дано. І коли ми наближаємося до Бога, ми віддаляємося від сатани, а коли ми віддаляємося від Бога, ми наближаємося до сатани. І третього не дано. І останнє століття вони почали висміювати церкву. Який Бог? Який сатана? Ви про що? Але церква завжди, завжди говорила, що є добро і зло. І в нинішній час до чого дійшов світ? До того, що світ розділився на добро і зло. І всі кричать: «Вій зла!» Але місія Слово Боже дуже давно, більше десяти років назад, вона записувала відео, вона проповідувала про апокаліпсис, про всадники, про війни, про це все. Але навіть віруючі не хотіли цього слухати. І Господь, Він прийшов на землю для того, щоб перемогти зло. Він переміг, забрав ключі від аду і смерті, забрав владу в сатани, він переміг. І щоб нам тут на землі вижити і здобути цю перемогу, нам треба покаятись і прийти до Бога. Це дуже важливо, тому що коли ми приходимо до Бога, ми приходимо під Його захист. І всі ті події, які відбуваються зараз навкруги, вони взагалі нам не нашкодять, поки ми не виконаємо волю Божу. А коли буде виконана воля Божа, всі його діти підуть до нього в рай. Смерть для них – це буде просто перехід. Ви можете Написати нам, і ми допоможемо вам у цьому запитанні, тому що коли відбуваються всі ці події, ми приходимо до Бога, і це добре, тому що Господь стоїть над всім, і коли приходить Бог, зло переможене. І тому напишіть нам, і ми допоможемо вам увійти у волю Божу. І нам кожному треба вже прийняти, зробити вибір, тому що часу залишилось дуже мало. Нехай Господь благословить вас і захистить на тому місці, де ви є. Амінь.